Забудовникам зводити черговий торговельно-розважальний центр. Всупереч техніці безпеки його споруджують прямо над підземкою. Жителі навколишніх будинків обурені та активно виступають проти будівництва. А експерти побоюються, що така споруда може призвести до величезної катастрофи і загибелі пасажирів метро.
Цими днями станція метро Героїв Дніпра святкує тридцятиріччя. Підземку тут будували поспіхом, гроші економили і вириті підземні тунелі засипали триметровим шаром піску.
Повинні були взагалі закрити цю гілку через те, що станція побудована в піску, і блоки здвигалися, і поїзди почали черкати кришею об потолок.
Тоді підземку зміцнили спеціальною сумішшю, однак на небезпечних роботах загинув брат Володимира Юнака. Тепер він побоюється нової біди. Влітку площу над станцією очистили від стихійних торговців. Виникла ідея розбити тут сквер. Аж раптом сюди почали завозити будівельну техніку для спорудження нового торговельно-розважального центру. А сьогодні почали ламати один з виходів із метро. Посеред білого дня, прикриваючись українськими стягами, попри правила безпеки, будівельники ламають вхід у станцію метро Героїв Дніпра. Всередині підземки вже пішли тріщини. Ніхто не застрахований від найгіршого.
Станція стає е, небезпечною, небезпечною для відвідування. Просто-напросто. Якщо це, якщо обвал пройде в часи пік, загине до сотні людей. До сотні людей загине. Якщо станція завалиться вночі, то тоді буде перекрита вся синя лінія, того, що депо знаходиться за станцією. І поїзди просто не зможуть вийти з депо.
Та столична влада жодних проблем не бачить, адже всі дозволи забудовника є, тож для Києва тільки вигода.
Що Київ отримує від цього, тому що велика кількість укріпляючих робот для метро ведеться за рахунок інвестора. Це близько шістдесяти мільйонів гривень. Якщо є порушення, однозначно це будівництво буде припинено. Наскільки у мене інформація, там порушень нема.
Однак проти мешканці довколишніх будинків. Активісти нагадують про рішення Київради дві тисячі п'ятнадцятого року. За двадцять метрів від виходів станції метрополітену жодного будівництва. Так вимагають правила безпеки.
Как мы видели, прямо целый вестибюль закрыли метро. Сейчас разрушают накрытие бетонное, армированное, разрушили прямо днем, в чем они сами признались. Э, И это явно даже не двадцатиметровая зона, это гораздо ближе, чем выход с метро.
Ігнорують і наказ метрополітену про те, що усі будівельні роботи повинні проводитися в час, коли не курсують потяги. Тут активно працюють і вдень, і вночі. Обурені місцеві вже не сплять місяць. Поліція на виклики не приїжджає.
Максимально допустимо это тридцать децибел. Было шестьдесят семь, двадцать два сорок.
А комментарии никакие мы от этой компании не получили.
Разом із киянами вночі не сплять і працівники станції, які замащують десятки тріщин, які утворилися через будівництво. Та забудовник будь-які проблеми відкидає.
На этой станции метро на платформе трещин достаточно много на этой, да, и некоторые из них десяти-пятнадцатилетней давности. Поэтому какие из этих трещин появились вчера, а каким десять лет, ну это, наверное, уже должна устанавливать экспертиза.
У самому ж метрополітені про тріщини на станції почули лише від фактів. Обіцяли розібратися і слідом за іншими чиновниками запевнили, все будують законно і безпеку гарантують. Володимир Михайлов, Дмитро Полонський, Данило Тузов. Факти ай сі ті ві.
п'ятдесят чи все-таки сто метрів від